Сумні звістки продовжують надходити в громади Волині. Стало відомо про смерть двох наших захисників. Богдан Малафіїк із села Люб'язь Любешівського району, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Загинув другого лютого дві тисячі двадцять шостого року на території Дніпропетровської області. Віктор Радченко із села Губин Перший Городищенської громади, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік народження. Загинув поблизу населеного пункту Мирне Покровського району Донецької області. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрала ця війна. Прикордонник Волинського загону отримав медаль за військову службу Україні. сорокашестирічний Роман Максимець, учасник АТО ООС, у дві тисячі двадцять другому році знову пішов на службу. Спершу був у складі мінометного розрахунку, згодом став аеророзвідником. Воюючи на Харківщині, воїн отримав мінно-вибухову травму та потрапив до шпиталю. Після лікування він повернувся на службу, зараз охороняє ділянку українсько-польського кордону на Волині. дев'ятнадцятирічний лучанин на замовлення підпалив машини. За це мав отримати три тисячі доларів.
У Луцьку оперативники районного управління поліції спільно зі співробітниками управління карного розшуку та слідчими за підтримки управління С Б У в області менш ніж за добу встановили та затримали фігуранта, який на замовлення підпалив автомобілі місцевих мешканців. першого лютого близько двадцять третьої тридцять до поліції надійшло повідомлення про загоряння двох транспортних засобів. На місці події негайно прибули поліцейські та рятувальники. Під час проведення комплексу оперативно-розшукових заходів ми встановили обставини підпалу та фігуранта, причетного до злочину. Кілька днів тому йому написали з невідомого аккаунту та запропонували легкий заробіток. За підпал автомобіля пообіцяли три тисячі доларів С Ш А. Проте своєї винагороди палій так і не отримав.
Каєшся в своїх словах вчинках?
Так, каюся і готовий допомагати слідству і також до багато чому іншому поліції, щоб закрити інші такі організації.
Зловмисника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі вже оголосили йому про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
У Луцьку зловили підлітка за кермом. Патрульні зупинили «Мерседес-Бенц» за порушення правил дорожнього руху. Виявилось, за кермом п'ятнадцятирічний хлопець. На матір підлітка склали протокол за невиконання батьками обов'язків щодо виховання. Хлопця відсторонили від керування.
Житловий будинок горів у селі Ветли Камінь-Каширського району. На момент прибуття рятувальників було сильно задимлене горище будинку. Загоряння оперативно ліквідували. Постраждалих, на щастя, не було. У селі Жиричі Ковельського району зафіксували випадок сказу. Дика лисиця забігла на подвір'я і покусала домашнього пса. Після лабораторних досліджень у тварини підтвердили сказ. З другого лютого в селі запровадили карантин на шістдесят діб. У Луцьку відкрили оновлене хірургічне відділення в обласній дитячій лікарні. У вересні-грудні дві тисячі двадцять п'ятого року у ньому зробили масштабний ремонт, а в січні двадцять шостого завершили облаштування сучасними меблями та обладнанням. Вартість робіт понад одинадцять мільйонів гривень, із яких три мільйони гривень з обласного бюджету та понад вісім мільйонів з бюджету Луцької громади. У відділенні цілодобово надають невідкладну та планову хірургічну допомогу за такими профілями: дитяча хірургія, урологія, торакальна хірургія, нейрохірургія та лікування опіків. Щороку тут лікують понад дві тисячі двісті дітей та роблять понад півтори тисячі операцій.
У нас тут проходить адаптивна підготовка. До нас приїжджають хлопці з, різ... з різних навчальних військових центрів, солдати, офіцери, хлопці без бойового досвіду, також є хлопці з бойовим досвідом. У нас тут є інструктора із бойовим досвідом. Да? Ми викладаємо дисципліни, які життєво необхідні кожному бійцеві на фронті. Ми ділимося досвідом, хочемо, щоб кожен боєць оволодів навичками, які в подальшому допоможуть йому правильно реагувати на різні загрози, правильно поводитись в бою та повернутися в подальшому до своїх рідних, додому, повернутися героєм.
І швиряй. Давай, і. І упав. Упав, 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 упав. І не встаєш, поки вона. Чуєш?
Ну, я думаю, голосніше.
Оце і все. Ні, ні, сиди, сиди, сиди. Сидим. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо.
Саме от терпіння – це одна із, скажімо так, важливих наших рис, які повинні бути, оскільки люди приходять зовсім не бойові, зовсім не військові, вони не знають, що їх очікує, і ми повинні мати терпіння, щоб повністю їм розказати, показати та навчити, як в першу чергу виживати, далі як знищувати ворога, який прийшов на нашу землю.
У нас є перелік військових дисциплін, які ми включили в нашу програму адаптивної підготовки. Викладаємо тактичну підготовку, психологічну, інженерну підготовку, щоб кожен солдат знав, як правильно копати той окоп, маскування, щоб він міг замаскувати ту позицію, яку викопав, так само і себе. Зараз така війна, що, що ворог, що ми дивимося з неба, у нас є дрони. І тому нам потрібно правильно вміти замаскувати. Це дуже важлива дисципліна, на мою думку. Також робота із дронами ми викладаємо, як правильно реагувати на дрони, як поводитись з певними е, типами, да? Там мавіки, еф пі ві, т д і т д. Вогнева підготовка, топографія, виживання солдата, е, мінно-вибухова справа. На мою думку, найважливіша дисципліна, і вона є моя улюблена, це медицина. Як то кажуть, на війні ти можеш не здійснити жодного пострілу по ворогу, але із артилерійським вогнем та дронами боєць зустрінеться це сто відсотків. Вони можуть завдати великої шкоди, тому вчасно та правильно надана медична допомога – це ще одне врятоване життя.
В першу чергу військовий повинен виконати завдання, але на другому місці стоїть його особиста безпека. Чи буде в потрібний момент біля тебе тот професіонал, який медик? Що буде робити боєць, який понадіявся на когось, а сам, скажімо так, пропустив це заняття, вважає його, що не потрібно. Піхотинець на, в даних умовах війни, він є універсальним солдатом. Помимо того, що він повинен вміти стріляти, копати, захищати себе, він повинен вміти надати допомогу як собі, так і своєму побратиму. Без знання медицини тобі нема чого робити на позиції. Коли ти на цивілки приїхав в відпустку і, не дай Боже, якщо ти водій, десь побула аварія, ти можеш надати допомогу? Можеш. Нальот, обстріл цивільного, цивільних, є поранені. Ти зможеш надати допомогу, якщо ти понадіявся, що в тебе буде завжди біля тебе професіональний медик? Ні. Тому це потрібно вчити всім, починаючи від військового і закінчуючи дітьми в старших школах, я так вважаю.
Коли приїжджає вмотивований, дисциплінований, фізично витривалий та і з адекватним розумінням того, що його чекає, то такий воїн може володіти всіма дисциплінами та навичками в дуже короткі терміни. І я вам скажу, з такими солдатами дуже приємно працювати. Я отримую велике задоволення, коли працюю із такими людьми, коли вони мотивовані, цікавляться, багато запитань дають, хороших, адекватних запитань, що стосується військової тематики. А от коли приїжджає солдат немотивований, лінивий, да, То я б сказав, що тут і рік, і два навчання не зроблять з нього хорошого бійця. Тому терміни для підготовки, я б сказав, що це індивідуальне поняття, але якщо, думаю, моя думка, що місяць, тридцять днів.
Саме головне – це щоб було бажання. Тобто людина, яка не має бажання, вона, в принципі, не може бути ні інструктором, ні кимось іншим. Саме головне бажання і бажано, щоб був дійсно бойовий досвід перебування на передку в бойових умовах, щоб мати чітке розуміння, що там у нас зараз є, чим ми можемо людям, яких ми навчаємо, допомогти.
Після закінчення війни я б хотів продовжити службу в наших Збройних силах України та приносити користь нашій державі, армії та нашим громадянам.
Я бачу себе цивільним, таким, яким я був до початку війни. Сім'я, батьки, пасіка, цивільна робота, якою я займався.
Напевно, просто поїздити по, в першу чергу по нашій Україні, подивитися місця, в яких я ще не бував, і, звісно, хочу поподорожувати трішки за кордоном.
Моя мрія, так як і мрія кожного військовослужбовця, щоб поскорше закінчилася кровопролитна війна, щоб кожен воїн повернувся до себе додому, до своїх рідних.